Привіт! У мене народилась нова розвивашечка, мавка. Вона спить в корі дерева старої верби. Тут є постільне. І пішли ми в гардероб. В гардеробі теж хусточки, віночок. Можна посидіти в зеркалі, позаглядувати, переодягатися можна. Гардероб у нас великий. Сукенка така українська. Святково одягнемося. Так, кухня. Кухня. Такий лабіринтик, потрібно знайти, куди букашки, грибочки, сюди, сюди квіти і сюди бджілки. Цукерки різнокольорові. Також шнурівка, грибочки, ромашка, всякий зоребій, все сушиться лікувальне. І вариться поживний компотик, також дрова за плитою, щоб були сухі, можна підкидати дрова також. Бочка, багато всього, капуста квашена, все на зиму наготовили. Всякі овочі є, можна вивчати. Так, і підемо далі. Тут у нас водопад, рибки плавають, рахівничка, можна порахувати, камні м'ягенькі такі. Відхиляється, сонечко вийшло за гори. Така шукалочка, іграшка. Все потрібно знайти, що на сонечку всередині у бусинках. І є ще заплітати косички, гребінець, волоси м'ягенькі, переливаються від водички. І ще є також, звичайно, сумочка для зберігання книжечки. Буде такий цікавий подаруночок.